Всім привіт з Одеси! І до нас на продаж залітає ось такий Ford Escape, 20 рік, 1,5 турбобензин на повному приводі, на автоматі, чорний, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль було пригнано з Штатів з мінімальними пошкодженнями та було професійно відремонтовано. Весь автомобіль в зазорах, все в колір, виглядає дуже круто, просто перегляньте. Це в нас останній кузов. Гарний стан салону, сіренький текстиль в гарному збереженому стані, панорамний дах, стан дверних карт, безключовий доступ. Перегляньте на передній ряд сидінь. Також все в гарному збереженому стані. Стан дверних карт. По комплектації датчики сліпих зон в дзеркалах, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, повне мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, гарна мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, навігацією та камерою заднього виду. Все працює. Передача в нас переключається вже шайбою. Електроручник. Гарний автомобіль, свіженький. Все працює. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.